Друзі, вітаю! Завершився останній тиждень цього року. Року складного. Тиждень теж був складний, дуже багато подій від того, що виступав Залужний, його перша пресконференція взагалом офіційно на цій посаді, плани Путіна вести ще п'ять років війну, найбільший масований обстріл росіянами нашої території, ракета, яка прилетіла навіть в Польщу, і тут є ідея, що з цим робити, як ще більше посилити Україну. Ну от підготовка Європи до війни, вийшов колега Залужного, нідерландський топ-генерал, який сказав, що з цим всім робити. Ну, новий план ЄС, який, в якому вони нам виділяють гроші, еф шістнадцять, які можуть бути в Україні, та знищений російський е, Новочеркаськ е, корабль. Е, депутати, екс-депутати, які поїхали за кордон, серби на протестах проти Вучича. Ну і, власне, кого побрали українці, якби їм дозволили зараз голосувати, як в дев'яносто першому, Кравчука чи е, Чорновола? Давайте це проговоримо. Е, розкладемо все по поличках, але спершу дуже прошу, підпишіться на канал. А ще дуже дякую вам, ми цього тижня зібрали триста тисяч на медицину для наших хлопців з Лиманського напрямку. Власне, Валерій Залужний вийшов на велику пресконференцію, де дуже багато, чітко і по-людяному, як сказало більше журналістів, говорив на теми військових справ та мобілізації. Загалом мобілізація була однією з тем тижня, тому що Верховну Раду Кабмін вніс закон про мобілізацію, де сказали, що будуть електронні повістки, де потрібно п'ятсот тисяч новобранців. Залужний вийшов, розставив крапки над «і», сказав, що п'ятсот тисяч одночасно не треба, і загалом п'ятсот вони не подавали від Генштабу. Цифра дещо інша, вони її подають в секретному режимі кожного місяця. Ну і, власне, про електронні повістки він теж сказав, що вони не пропонували. Це ідея, яка з'явилась незрозуміло, чи то в політиків, чи то в Міноборони. Але він сказав, що будь-які інновації і запрошення людей до війська – це добре, через те, що військові потрібні для того, щоб захищати країну і повертати території. Що дуже важливо із цієї пресконференції, що е, зрозуміла країна те, що в кімнаті є дорослий, який знає, як все розставити на свої місця, яким чином захищати державу і знищувати ворога. Це надзвичайно важлива емоція, відчуття для того, щоб іти далі, тому що це доросла розмова. Ну і, власне, ця пресконференція стала найбільш обговорюваною в суспільстві темою протягом кількох днів.
Тим часом вийшла японська газета «Нікі» і повідомила, що Путін, виявляється, рік тому Сі Цзіньпіну у березні е, заявив, що буде воювати в Україні п'ять років. Ну, тут мав би бути великий дикий сміх і вибух. Ну, а через те, що Путін же казав Сі, що він має Київ взяти за два-три дні, а всю Україну за два-три тижні. А тут, виявляється, п'ять років. Ну і найсмішніше в цій історії, Путін каже, що в кінці він ще й перемагає. Ну і тут всі взриваються <laughs> просто від сміху. Ну, а те, ну, Путін прийшов, загряз. А паралельно я вам говорив на тижні, що якраз Путін засилав своїх гонців і намагався витягувати деяких наших політиків, не то в Стамбул, не то в Дубай, поговорити про домовленості, типу шукає миру. Ось така історія від Путіна. Ну, от, але інші ЗМІ теж почали виходити, казали, що Сі так не, що Сі зрозумів по-іншому, що він не так зрозумів, ну і далі, далі. Велика кількість пояснень закритої зустрічі. А ви знаєте, якщо, якщо дуже багато інсайдів з закритої зустрічі, то значить хтось чимось намагається маніпулювати або кимось, в даному випадку нами. Так, масований обстріл, дуже важкий тиждень, сто п'ятдесят вісім ракет за ніч ми отримали, атакували Дніпро, Львів, Київ, Одесу, Харків. Надзвичайно важкі обстріли, намагались перевантажити нашу систему П П О. Багато влучань по мирних об'єктах, багато влучань якраз таки по цивільних будинках. Росія, Росія не зупиняється ні перед чим і якраз таки б'є по мирному населенню. Наші системи П П О працювали дуже потужно, сто чотирнадцять ракет та шахедів знищили, на жаль, не всі, але переважна більшість була утилізована. От росіяни зараз над Білгородом збивали ракету, збили її неправильно і самі вбили двадцять своїх громадян. От що говорить про те, що П П О треба ще вміти користуватися, а не так, як росіяни після бутилки водки намагаються збивати ракети. Загалом одна з ракет прилетіла на територію Польщі. Ну, от, і поляки спочатку сказали, що це невідомий літаючий об'єкт, який залетів на територію Польщі, а потім зник. Ну, от смішно. НАТО вийшло, сказало, будемо розбиратися, ну ми нічого не очікували, глибока стурбованість, це загалом стиль НАТО. Але є інша історія. Я в одному з відео запропонував, що якщо росіяни стріляють по території НАТО, НАТО п'яту поправку, щоб дати нормального прочухана, не включає. Польща мовчить, тим часом блокує український кордон, теж непогано, сказали поляки. Але якщо вони бояться бити, дайте нам право вашими ракетами бити по території Росії. Ну, от тоді вони б'ють по вас, ми б'ємо по них, е- ви тоді даєте відповідь. Бо зараз вони по вас б'ють, а ви нічого не реагуєте. Ви навіть не коментуєте це, невідомий літаючий об'єкт проник на територію Польщі. Смішно. А так, давши нам цю можливість, дайте ще тисячу ракет, добре, ми знищимо їхні склади, виробництво ракет та шахедів, виробництво танків і багато чого іншого. Ось це дуже-дуже важлива історія.
Ще також сталася гарна історія на цьому тижні. Ми знищили Новочеркаськ, російський корабль. Загалом за цей рік було знищено порядка двадцять відсотків російського флоту, за цей там частково за минулий. Ну і цей Новочеркаськ, який був начинений сотнями іранських ракет, був знищений разом з доброю сотнею російських офіцерів, які там них заряджали, готувалися стріляти. Ну це типу мали бути наші з вами новорічні салюти, але наші хлопці його знищили. Плюс на тижні знищили ще вісім сушок. Ну і Newsweek вийшов, це такий тижневик західний, і каже, слухайте, таке є відчуття, що в Україні вже там є еф шістнадцять. Не знаю, підтвердження точного немає, але табло говорить нам іншу статистику, що дійсно дуже схоже, що є. Але поки що це без підтверджень. Проте бачимо, що деякі експерти говорять, що це еф шістнадцять вже збивали, дехто дійсно говорить, що це патріоти, просто їх підігнали по маршрутам, де літали російські сушки, і просто їх відстріляли, ну, от, як дичину. Загалом Новопечерськ завдав Росії <laughs> дуже багато проблем через те, що такі надії були, так хотіли бомбити побільше українців, а тут взяли і знищили. Ну, от через це вони дуже підло почали стріляти по мирних об'єктах. Загалом вони вчора влучили в Харків Пелес, це український готель, який був, скажімо так, приведений до ладу під Євро дванадцять, там жили міжнародні делегації, там жили іноземні журналісти. Ну от росіяни вчора поцілили спеціально в Харків в готель. Просто готель, розумієте? Ну, е- типові росіяни. Е, також в Європі топ-генерал Нідерландів закликав готуватись до війни з Росією, сказав, що готуйте воду, їжу, готуйте добровільну мобілізацію, готуйте зброю. Те, що тисяча п'ятсот кілометрів між Росією та Голландією, нічого не значить. Росія буде атакувати. Це дуже схоже на те, як директор Комі готував прихід Трампа, теж робив дуже багато публічних ось таких розстановок, готуючи свою націю до того, що Росія буде атакувати. Він сказав, що треба змінити філософію та мислення, треба бути більше схожим на країни Балтії та більше бути схожим на країни е- Північної Європи, типу Швеції, Фінляндії, розуміти, що вони теж ціль та мішень, і що з росіянами доведеться воювати. Ну і от він зараз свою націю готує. Готують і європейці нам подарунок з вами на перше лютого, обходять ці всі заборони, забобони Орбана проросійські і сказали, що на перше лютого буде саміт, де домовляться давати гроші Україні. двадцять мільярдів євро це вони е, зроблять наступним чином. Вони гарантують запозичення для України, так вони вже робили під час ковіду. Хто не хоче, не гарантує, все рівно там треба Франція, Італія, Німеччина, найбільші економіки, які з собою гарантують залучення ось цих коштів. Тому двадцять мільярдів прийде в Україну і що допоможе нам збалансувати в цілому наш бюджет, ну от, і допоможе нам зробити е, теж гарні військові закупочки, які нам насправді дуже-дуже треба, щоб нищити окупантів по всіх напрямках. Ну і серби вийшли на протести проти адмінресурсу Вучича, який коли захотів назначив вибори, як адмінресурс використати, так собі його і використовує. Ну і, власне, серби, опозиційні партії, частина партії взагалі не впустили. Я вам розповідав, що моїх друзів, які проти Вучича, проти Путіна, їхню партію взагалі не зареєстрували. Ну, от ви знаєте, що там партії можуть приходити, проходити навіть невеликі, якщо ви етнонаціональна партія, партія меншин, то якщо ви навіть назбирали на прохідного одного депутата, ви вже проходите. Назбирали на два, три, п'ять, теж можете пройти. Головне, щоб це була партія меншин. Ну, от якраз таки такі партії почали не пропускати. Ну от зараз бачимо протести, вони наростають. Подивимося, якою буде розв'язка. Туск збирається в Україну, протести на кордонах проти українських імпортерів та експортерів тривають, кордон блокується, кілька тисяч автомобілів стоїть в, власне, в черзі, але Туск їде, ну, надіємося, що це буде гарне, якісне перезавантаження відносин, і ми зможемо легко піти вперед. На це дуже велика надія, тому що ворог спільний і боротись з ним треба разом, тому що поодинці ворог, роз'єднуючи нас, буде намагатись перемогти по одному. Троє колишніх депутатів виїхали з України під виглядом волонтерів. Ось такі волонтери. Один з них, Третьяков, це кум кількох президентів, це е, кум одного відомого генпрокурора. Ну, лакшері Гіданюга, і, вибачте, волонтер, хотів сказати, сидить в Парижі, гуляє по Єлисейських полях, тому що для нього закон не писаний, і такий депутат може тусити, де він захоче. Це ви тут сидіть і воюйте. Депутати створені для іншого, навіть колишні депутати, ви це знаєте. От вони створені просто, щоб пити дороге шампанське, замість того, щоб допомагати армії. Ну, от такі от патріоти. Хоча по прізвищу він більше схожий не на українця, але це окей. Так, ну і найголовніша історія, хоча ні, перед найголовнішою, за кого проголосували б українці, заміряв КМІС. Лукашенко заявив, що Росія передала всю ядерну зброю, новина пройшла достатньо тихо. Більш за все, що це неправда, а навіть якщо правда, то це ще одна стаття того, що Лукашенко разом з Путіним буде відповідати за цю війну. Ну і знову ж таки він накликає удари на територію Білорусі, що може бути реалізовано і нами, і Заходом. І ось тепер точно вже найголовніша новина. КМІС заміряв українців, які голосували або могли б голосувати в дев'яносто першому році, і змоделював таке запитання.
Віртуально-теоретичне. Якби ви повернули дев'яносто перший рік, за кого проголосували? За Кравчука комуніста чи за націоналіста В'ячеслава Чорновола? Ну і вісімдесят один відсоток перемагає В'ячеслав Чорновіл. Насправді, бачите, інколи ми розуміємо, де звернули не туди і готові виправитись. Так, це теоретичне запитання, яке ми просто щоб відчувати. Дуже важливо в майбутньому не робити таких помилок, бо той же Кравчук призвів до Кравчучок і здачі ядерної зброї. А такі люди, як Чорновіл, в Польщі, Румунії чи Чехії призвели до того, що ці країни якомога швидше вступили в НАТО, в ЄС, люстрували свій держапарат від російських агентів і почали собі нормально розвиватися. Друзі, ось такі були новини. Напишіть найголовнішу для вас, яка є. Напишіть, що це було в коментарях. Підпишіться на цей канал. Бажаю гарного, безпечного дня та до зустрічі.